Єфросинія Капітоновна Балістична, більше ніж дружина, справжня стратегічна підтримка. У молодості була відома своєю пристрастю до танців на столах і захопленням екзотикою, коктейлями, чоловіками та продовженням після застіль. Це охайна, доглянута жінка в віці, берегиня уюту та затишку в їхньому родинному гніздечку з камерами та датчиками руху, яка ще підтримує вогник, хоч і невеличкий, здорового глузду та краси в їхньому неприступному Форт Ноксі, де Омелян навіть встановив по периметру забора башти із списаними з військової частини турелями «Вулкан», які керувались з його смартфона, а в разі ядерного вибуху з пульту в бункері. З дитинства вона захоплювалась військовими та їх дисципліною, чарувала всіх своєю красою, та тільки Омелян зміг взяти її в руки та приборкати її хтивість та ненаситну і голодну підспідничну подругу. Вона стала смиренною дружиною, яка подорожувала по всіх задрипаних частинах та клоповниках усього ес ер ес ер, поки чоловік будував кар'єру. Нарешті вона дочекалась визнання талантів її чоловіка та стабільного життя в власному маєтку, який був побудований в сосновому лісі на території бувшого дитячого табору «Будячок», який дивним чином збанкрутував та був проданий за копійки підставним особам. І тепер мальовнича територія в сто гектарів була прилаштована для гарного та комфортного життя по всім тенденціям стилю та ландшафтного дизайну. Але ця позитивна ідилія була оманливою. Омелян був трохи схиблений на апокаліпсисі, облаштував всю територію для протистояння та виживання, списана техніка та зброя, скомпонована з новітніми технологіями та запасами провіанту, могла витримати та відбити місячну атаку армії Сьєрра-Леоне, так що соватись на її територію мало хто наважувався, а сільські жителі, які збирали гриби, обходили за кілометр таблички з написом «Обережно заміновано», бо хто зна, що прийде в голову схибнувшемуся генералу. Жінка Омеляна це все терпіла та підтримувала, бо після півжиття мандрів це було не так і страшно. Але яка іноді потребувала свята та яскравості, щоб зовсім не перетворитись на ув'язнену ядерного бункеру, що суботніми стрільбами та розборкою та зборкою АК та премудростями виживання в дикій місцевості. Вона пече пироги так, що навіть Омелян пахне її яблуками з корицею. Він каже, що Єфросинія – моє секретне озброєння.